Так, що я ще дізналася, що під час ретриту відкривається підсвідомість, і вона залишається відкритою біля двадцяти одного дня. І тому людина може бути після ретриту доволі вразлива. І в цей час бажано приділяти більше часу собі, побути із собою. І тому, власне, і на ретриті не рекомендується спілкуватися, дивитися в очі, спілкуватися, користуватися телефоном, тому що коли підсвідомість відкрита, в неї дуже легко заходять програми інших людей. Ось, тому, щоб ретрит приніс вам якомога більше користі, вам треба уникати спілкування з іншими людьми. На ретрит ви їдете навпаки. Ви їдете, щоби зануритися в себе. На ретрит ви їдете, щоби зустрітися із собою. І на певний момент ви відключаєтесь від зовнішнього світу. І ви переключаєтеся на себе. І якщо ви в цей момент знову включитесь на зовнішній світ, ви знову відійдете від знайомства, від зустрічі з найважливішою людиною, це із собою. Тому у мене із шостого, можливо, навіть десь по двадцяте липня, я буду відсутня на зв'язку.